восьмого жовтня об одинадцятій сорок до служби порятунку в Івано-Франківській області надійшло повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла заблукали двоє туристів. Близько третьої години рятувальники з Ворохти та поста Заросляк знайшли одного із заблукалих між синім та зеленим маршрутами. Згодом натрапили і на другого туриста, втім той був без ознак життя.
То падати сніг і дощ, і дійсно в такі моменти емоції починають брати гору.
Тернополянка Яна Шанюк також в цей час разом зі своєю групою підіймалась на Говерлу. Дівчина зізнається, це було далеко не найкращим рішенням. У злий жарт з відчайдухами зіграла погода.
То виходило сонце, то почав дути сильний вітер, то падати сніг і дощ. І дійсно в такі моменти емоції починають брати гору, особливо тоді, коли твої пальці всі замерзли, коли тебе здуває вітер, всі твої ноги в болоті і в по коліна у воді, дуже складно тримати цю рівновагу.
Один із найпопулярніших напрямків відпочинку українського туриста і справді є сходження на Карпатські гори. Попри застереження рятувальників, люди, які вирушають у гори вперше, іноді сприймають це як прогулянку парком. Мовляв, можна пройти двадцять хвилин, зупинитися, пройти ще кількадесят хвилин і в такому режимі увесь похід. Але ні, переходи тривають у середньому сорок хвилин, потрібно йти під гору з рюкзаком. Будьте готові до труднощів, кажуть гірські рятувальники.
В першу чергу, ви хоча б про... гляньте прогноз погоди. Це саме головне. Беріть з собою одяг теплий, змінний, взяти з собою невеликий запас їжі, термос з чаєм. Зараз, якщо пішло похолодання, маєте можливість, то беріть пальник, на котрому можете приготувати собі теплий чай, їжу. Не переоцінюйте свої можливості.
На випадок, якщо людина вже заблукала в горах, рятувальник рекомендує наступне.
Це якщо є можливість вам спускатися вниз, то спускайтеся до якогось безпечного місця. Наприклад, в Карпатах дуже є багато різних колиб, де можна знайти прихисток.
Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.